Привіт! Вітаю у рубриці «Душний куточок», у якій ми говоримо про базові маркетингові інструменти. У цьому епізоді буде практичний гайд про кастдеви, як їх проводити, про що питати і чому справжній кастдев – це не опитування, а справжня інтелектуальна розвідка. Кастдев – це скорочення від Customer Development Interviews. Якщо спростити, це серія глибоких інтерв'ю, щоб зрозуміти, як люди реально приймають рішення, що в них болить, чому вони діють саме так. І невеличкий спойлер, не варто очікувати, що вам про все скажуть прямо. Основні висновки ви зможете зробити, лише читаючи між рядків і співставляючи думки, які підтверджують одна одну, або навпаки суперечать. Мета не в тому, щоб підтвердити свою гіпотезу, а в тому, щоб зловити правду, і не варто засмучуватись, якщо вона виявиться для вас неприємною. Бо найчастіше бізнеси будують рішення під власні припущення, а не під те, що справді рухає людей до купівлі або зближення з брендом. Привід провести кастдев зазвичай приходить тоді, коли бренд лише запускається, або коли занадто довго стоїть на місці. Я б виокремила чотири події, коли цей інструмент необхідний. Звісно, це запуск бренду. На базі глибинних інтерв'ю ви можете побудувати свою бізнес-стратегію або комунікаційну стратегію. Це може бути запуск нового продукту, щоб вияснити, чи справді він виконуватиме свою функцію для поточної вашої аудиторії. Можливо, ви виясните, що для нового продукту взагалі потрібна інша аудиторія, або ж у вас буде нагода відкалібрувати його під запит існуючої. Третій привід – це чекап. От просто подумайте, як часто ви змінювали свій стиль, музичні треки, раціон та навіть шампунь протягом року, та мільярд разів. То чому ж ми маємо довіряти відповідям, які ми отримали сто років назад? Звісно, що глибинні потреби вони можуть лишатись ті самі, але аудиторія, на яку ми могли пробити ставку раніше, могла просто вирости або піти у геть іншу сторону. Саме тому регулярні спілкування зі своїми споживачами – це must і гігієнічна норма. І ви можете її проводити як у вигляді інтерв'ю, так і точково спілкуючись при покупці вашого продукту або послуги. Ще одна причина провести кастдев – це коли ви відчуваєте, що починаєте пасти задніх. Або, іншими словами, у вас відбувається відтік клієнтів. Можна рахувати, що це червоний прапорець, який благає вас звернути увагу на свого споживача. Інтерв'ю допоможуть зрозуміти, який конкурент став top of the mind, вияснити, чому йдуть туди, а не до вас, що відштовхує від вашого продукту.
Що ж, коли ви розібрались, для чого вам проводити глибинні інтерв'ю, саме час подумати над тим, кого запросити поспілкуватись. І що не менш важливо, для чого цим людям вам взагалі допомагати. Відповідаючи на останнє питання, скажу, що фінансова мотивація в таких випадках працює найкраще. Звісно, ви можете обміняти свій мерч, продукт або послугу на час людини, проте правда любить зрозумілі і прості речі, і немає нічого більш зрозумілішого за гроші. Якщо у вас вже діючий бізнес, розділіть своїх респондентів на дві частини – ті, хто вже є вашим клієнтом, і тих, хто міг би бути, але ще не став. Від перших ви почуєте про досвід взаємодії з вашою компанією, а від інших – про те, як живеться без вас. Тут, до слова, може зарито бути багато інсайтів. Якщо ж ви лише стартуєте, рекомендую залучити до глибинних інтерв'ю клієнтів ваших конкурентів. А якщо так сталося, що ви у блакитному океані і конкурентів немає, залучіть тих, в кого потенційно є проблема, яку ви хочете розв'язати. Але якщо і таких немає, поверніться до свого продукту і ще раз подумайте, чи варто створювати рішення для проблеми, якої не існує. Яка ж має бути оптимальна кількість респондентів, щоб отримати ємкий результат? Хочеться сказати, що чим більше, тим краще, але якщо дивитись на це реалістично і не витратити півжиття на розмови і транскрибацію, орієнтуйтесь на кількість до двадцяти людей з одного сегменту. Це допоможе вам отримати більше перехресних відповідей і підтвердити колективні думки. В середньому інтерв'ю триває від півтори до трьох годин, в залежності від кількості запитань, які ви підготуєте, і легкості самої розмови. Також може відіграти роль формат опитування. Якщо ж ви проводите його офлайн, треба бути готовим, що воно триватиме довше, ніж в онлайн форматі. До слова, практикують формат опитування голосовими повідомленнями, що не дає таких результатів, які ви зможете отримати при особистому контакті. У вашій підготовці до інтерв'ю має сформуватись скелет із запитань, від яких буде побудована структура розмови. Але не варто думати, що вона завжди буде йти за планом. Важливо, щоб у людини, яку ви опитуєте, взагалі не було відчуття, що ви її опитуєте. Ваше завдання не просто йти за списком, а вміти наслоювати на відповіді респондента додаткові уточнення. Часом, щоб отримати розумну відповідь, треба поставити дурне запитання. І найчастіше воно звучить як «чому?». Існує декілька правил, чого не варто робити на кастдевах. Перше звучить як уникнення відповіді Так, ні. Часто така відповідь заводить у тупий кут і не дає простору для уточнення. Також важливим правилом, про яке багато писав Роб Фіцпатрік у книзі «Запитай маму», є недопускання власних оціночних суджень або роздумів при розмові. Це складніше, ніж здається, адже висловлення своєї думки може допомогти розслабити людину і трішки привідкрити. Але це пастка, у яку ви потрапите із людьми, котрі захочуть вам сподобатись. Ну і банально підіграють у своїх відповідях замість того, щоб сказати правду. І золоте правило – дозволяйте респонденту опиратись лише на свій власний досвід. Не задавайте гіпотетичних запитань, відповіді на запитання, скільки ви заплатили б за це, чи купили б ви це та інші, не дадуть вам релевантних відповідей. Для того, щоб проаналізувати всі відповіді, потрібно їх записати. І щоб нічого не втратити, запишіться диктофоном або записом екрану, якщо це онлайн-формат. Як тільки запис буде готовий, його потрібно транскрибувати. З цим чудово можуть впоратись ей ай-транскрибатори, проте мануально поправляти текст все рівно доведеться. Інакше б це було занадто просто. Рекомендую зробити таблицю, у якій верхні стовпчики будуть з назвами запитань або з загальним топіком, і нижні з відповідями кожного респондента. Таким чином ви зможете бачити по кожному запитанню всі відповіді. Тепер ваша задача знайти ті тези, які найчастіше повторюються за категоріями, і виписати їх в окремий док. Таким чином ви отримаєте певну колективну думку. Цей метод вертикальний, коли ви рухаєтесь зверху вниз по одному запитанню. Але перед цим потрібно проробити горизонтальну роботу і знайти ті відповіді, які варто ділити на два. Невеличкий відступ, ніхто не сказав, що вам говоритимуть чисту правду, в людській натурі закладений паттерн, в якому ми намагаємось здаватися трішечки кращими або прагнемо прикрасити чи драматизувати свій досвід. Це окей, але може заважати при аналізі. Тож, проводячи горизонтальну роботу, відзначайте для себе моменти, які, на ваш погляд, можуть бути утрованими або суперечити іншим відповідям цього респондента. Позначайте такі фрази іншим кольором, щоб зважати на ці моменти, якщо ці фрази потрапляють у ваш топ-тез. В сухому підсумку у вас мають сформуватись основні тези відносно мотивів, бар'єрів, існуючого досвіду та точок контакту з цією аудиторією. А як використовувати цю інформацію, ми розповімо у наступних випусках «Душного куточку». Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайк під цим відео. Пока!